Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, Вподобайкою або коментарем. Казки українською з доктором Комаровським. Лисичка, сестричка і вовк, брат. Українська народна казка. Були собі дід та баба. От раз у неділю. Бабка спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла в поле, сіла. Вийла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить аж хлопці товар женуть. Здорово, були хлопці. Здорова, лисичко сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Так і найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі. Тоді до пиріжка аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла. Рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, рубайся деревце, криве й праве, рубайся деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров, вовчику братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? Та де ж? Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені і саночки поламаєш? Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовки каже. Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой лишечко. каже лисичка. «санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко. То в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні. Чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь трісь! Ей, вовчику, саночки тріщать! Злазь, поламаєш, та де там вони тріщать. Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай же й мені так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко. Сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені, санки, зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю, я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь я помаленько. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів. А санки трісь трісь трісь. Так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти, а щоб тобі добра не було, проклятий мовцюгане. Що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді. Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати? Лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева. А, капостний вовчугане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, кривий праве, рубайся, дерево, кривий праве. Пішов вовк, отові війшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, кривий криве, рубайся, дерево, кривий криве. Нарубав? Тягне до лисички. Глянула. Та аж воно таке корячкувате, що й на полицю вплуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона, вовка, знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? О, коли воно таке рубається? А чо ж це ти не казав, так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся дерево, криве й криве. Дурний же ти який до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках, ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка, та й утечу. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтяки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці хруп. Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гупи впав. Ну, стривай же ти проклятий мовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить. Коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили? Дивіться, хлопці, яка здорова, лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Усе кидає, накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк аж і вовк пані брат, біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш? Лисичко сестричко. Рибку їм. Та й же й мені. Отак я стільки морочилась, ловила та й віддай йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. Та як ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибка, велика, та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвосте. Мерзне, мерзне вовчий хвосте. А вовк. Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу ловися рибка, велика й мала. А ну я так ловися, рибко, велика, та все велика. Ворохнув вовк хвостом. Важко вже. А лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. ну, вовчику, тягни. Вовк як потяг. А хвіст уже прикипів до ополонки не витягне. А вона його ще й лає. А капусний вовцюгане, що ж ти наробив? Бач, казав, говися, рибко, велика, та все велика, От велика начіплялася. Тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає Ідіть, люди, Вовка бить. Ідіть, люди, Вовка бить. Як назбігалося людей? Хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами та кочергами? Як почали вони того бідолаху Вовка періщити? А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку Вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою. Тільки стохне, а вовк побачив її. А. каже. Така ти. Наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона ой, вовчику братику. Хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш? Що з мене й мозок тече? Так мене побили. Ще у голову провалили мені, вовчику братику, підвези мене. А я й сам не здужий. Да в тебе ж тільки півхвоста нема, а в мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не бит везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу битий биту везе, а сама знову нищечком. Битий не бит везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та битий небито привіз. Битий небито привіз. Вовк до неї хотів зубами, а вона в хатку та й зачинилася, не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий небито привіз. Тупцявся вовк, тупцявся, коло лисичиної хатки не влізе. Ну і клята ж лисичка отак піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою. Спонсорством, вподобайкою або коментарем.